Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа Христе, Месія, я вірю, що Ти, Єшуа, Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця, до сущого. Я вірю, що Ти, Єшуа, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я вірю, що на хресті Ти, Єшуа, взяв на себе гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним Твоєю, Єшуа, праведністю. Ти, Єшуа, прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. І тепер, Господи, Адонай, я приходжу до Тебе, Ішуа, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Я каюся у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто мною, так і моїми предками. І я приймаю Твоє, Єшуа, прощення. Я виступаю проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене. В ім'я Ісуса Єшуа я протистою йому. Я відмовляюсь підкорятися йому. В ім'я Ісуса Єшуа я зараз звільняюся від будь-якого прокляття в моєму житті. На підставі того, що Ісус Єшуа зробив для мене на хресті, в ім'я Його Єшуа, я звільняюся і приймаю це звільнення, вірую з подякою та хвалою. Господи Адонай, я дякую Тобі, Єшуа, я славлю Тебе, Єшуа. Вірю, що Ти, Єшуа, вірний. І я вірю, що Ти, Єшуа, робиш те, про що я попросив Тебе, Єшуа. Я присвячую моє життя Тобі, Єшуа, щоб від цього моменту і надалі Твоє, Єшуа, благословення могло спочивати на мене. Дякую Тобі, Єшуа, Господи Адонай, Ісус Єшуа, спасибі Тобі, Єшуа. Сатано, я виконав умову, тобі більше нема за що зачепитись, забирайся з мого шляху, бо йде Божа дитина геть з моєї дороги. Я дитя Боже, це прокляття не належить мені. Кров'ю Ісуса Єшуа я був викуплений з рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел, Адонай Елохену, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квод мальхуто леолам ваед. Благословенно славне ім'я царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога, Бога твого, бехоль левахо увехоль, всім серцем твоїм, навшеха увехол меодеха, і всією душею твоєю, вихаю хадварим хаелем, і всіми силами твоїм, ашер анохі мецевеха хайом, аль левавеха, вешінанта малевнеха ведібарта бам. Да будуть серці твої твоя слова.